Усім привіт, слава Україні! Сьогодні вибрався на одне чудове поле. А, поле по Київській Русі. І що саме цікаве, одного разу на це поле я приїхав з моїм товаришем Романом. А, йому було дуже нудно по ньому ходити, так як знахідок вже по цьому періоду було дуже мало. І він вирішив тут круги мотати. А, і десь порядка через дві години телефонує мені, каже: Андрюха, давай ходи до мене, я кошельок знайшов з монетами, яких я не знаю. Коли я до нього прийшов, я побачив, що це були празькі гроші. І так насправді це не був кошель, а це був скарб. Я викопав одну монетку, кажу: братан, ти копай, я йду далі шукати по Русі. Братуха каже: ні, брате, давай разом будемо копати. Що накопаєш, то твоє, що я накопаю, то моє. І насправді ми копали до темної ночі, і ми тут знайшли дуже багато срібних монет. Це дуже багато. А, зараз зазнімлю, де це приблизно було. А, а тим часом у мене вже тут перша знахідка є. Ось вона. Ось вона, ця знахідка. Ось така. Зараз будемо ближче роздивлятися. А перед тим хочу подякувати усім вам, підписникам, глядачам та гостям мого каналу за те, що дивитеся мої відео, ставите лайки, пишете коменти, поширюйте. Вам великий респект. Значить, ось там, навіть не там, десь ось там, був скарб знайдений. А ось там поселення Київської Русі. Ну, воно так насправді тягнеться порядка кілометра. Ну і ось тут неглибоко в мене була перша знахідка. Ось така. О, блін, вона ще й в позолоті. А ну зараз давайте я її помию і разом подивимося. Мені здається, це дробниця Київської Русі. Дробниця по Київській Русі. Вушко обломане і присутня позолота.
Ну, якийсь багатий чоловік ходив ось такій прекрасній дробниці. Пошукаємо ще, можливо, ще є. З вас вподобаєчка, а я біжу шукати ось такі приємні знахідки. Покрутився я трошки там, якусь монетку, ще там щось знайшов, козацьку кулю. І вже ось тут третю полоску, друзі, йду. І ви знаєте, я думав, думав, що все виходили, але ось четвертий захід. І дивіться, де вона? Ага, ось вона. Монетка зігнута тих часів. Це в нас одна з тих монеток, які ми тут з моїм товаришем Ромчиком знайшли. Це празький гріш. На жаль, монетка зігнута. Рівняти не знаю, зломлю. Можливо, та ломиться. Залишу її в такому стані, як вона зараз є. Орка, бачите, своє робить. Орка своє робить. Ну і ломає. Нічого, вдома нагріємо. Спробуємо вирівняти, хоча сумніваюся. Вподобаєчка. А я надіюся, що вона не перша і не остання. Виходжу це місце полоскою. Хвилин, певно, сорок. І дивіться, друзі. Бац. Кругляшок. І я вже бачу, він білесенький. Він білесенький. І це знов празький гріш.
Ну, давайте зараз я його помию і подивимося разом на ось цю красоту. Ось і наша монетка вже в помитому вигляді. Ось так виглядає. Стан шпігель. Треба оприділятися. Вони карбувалися з тисяча двісті сімдесятого, здається, по тисяча триста п'ятдесятий, там два правителя ми тоді тут знаходили. Я просто в них не розбираюся, якщо чесно. Але так чи інакше, друзі, приємний бонус. Орка своє робить. Бачите, а ми тут ходили, вихожували і вже сигналів не було. І тут бац, і є. Друзі, ось тут був сигнал. Здається, один гелер. Провів трошки далі, ще один сигнальчик. Викинув. Дивіться, де воно вилетіло. Опа! Половинка. Половинка празького гроша. Ну сам факт, друзі, бачите, орка робить своє. Я думаю, що на глибині тут ще не один десяток їх лежить. Просто не пам'ятаю, де був сам епіцентр, скупчення немає. Десь там одна, десь там одна, десь там одна. Ось так. Ну нічого, кладемо в хабарничку і пікаємо далі. Я вже не знаю, як від того вітру ховатися. Страшенний вітер піднявся. Дивіться, друзі, глибина більше штика. І ось лежить кругляш. Він десь ось тут був. Ось так випав.
От зараз помию, щоб не терти. Вікове болото на ньому досить так потужно сидить і не хочеться поцарапати, бо насправді їх тут дуже мало. От коли закриють вологу, треба сюди приїхати, включити програму «Звір» і подивимося, чи ось на такій глибині вона повитягує ось такі красоти. Ось ще одна красота. Шкода, що обрізані. Обрізали їх під квартники Людовіка Угорського, Казимира Великого. Ось така прекрасна монетка. Досить глибока ямка. Ось раз викинув і другий раз викидаю. І дивіться, друзі, ось там відбиточок. А ось монеточка. Ще один празький гріш. Ну, я однозначно, як вологу закриють, приїдуть сюди. Включу програму «Звір» і ще попробую тут походити. Не все ми вибрали. А тоді вже сигналів тут взагалі не було. Бачите, друзі, орка робить собою. Тим більше вона не глибока. А якби тут сантиметрів шістдесят орнув, о, тоді би таких монеток було набагато більше, думаю. Добре, миємо. Ну ось іще одна монетка, помита вже. Ось така красота. Красиві були ті монетки, на жаль, їх обрізали. Але так чи інакше приємний бонус. Вибитих місць практично нема. Ну, я думав, що тут же місце вибите, але бачите самі, насправді ні.
Шість кругів мотанув, ноль. Ні одного сигнальчику, вже думаю йти. Але на сьомому крузі. Бабам! І ось монетка. Залипша. Симпатична. Ну, я вже знаю, що це празький гріш. Ось така красота. Миємо. Ось і помив я нашу красоту. Ось така монетка. Напевно, була глибше. І ось такий відтінок патини має. Ну, бачите, ще є. А раніше думали, що вже все. Але як практика показує, орка робить чудеса. Іду в сторону поселення і по дорозі трапляються монетки. Різна металопластика, але не тих часів. І ось тут щось таке кругле випало. Спочатку думав прясло, знайшов вже два, але ні. Треба помити, бо може бути або торгова пломба, або висла печать. Зараз помию, подивимося. На жаль, друзі, це не торгова пломба і не висла печать. Можливо, колись цей кругляш там був, але ми вже про це не дізнаємося. Ось різноманітні ось такі знахідки. Монет тут дуже багато. Я їх не знімаю. Вони вам не цікаві, вони мені не цікаві. Так як ґрунт тут агресивний і на них нічого не видно. Що там шмурдяку маю декілька, якусь пряжечку. Ну, я кажу, ось такого добра тут вистачає. Е, колись, колись давним-давно, як тільки заїхав на це поле, п'ятдесят три монети, не рахуючи різної металопластики.
Ну, вже з десяток, певно, є. Пікаємо. Ось що означає бути на правильному місці. Дивіться. Бум-бум-бум-бум-бум. Все всіяно керамікою. І пішло, і пішло. Так, ось тут у мене пролунав сигнальчик. І, друзі, це ось така приряжечка. Вона ще тут тріснута. Це не я. Однозначно. Я думаю, техніка як орала. І ось зламала її. Ну сам факт, друзі, що ще не все випікали. І знахідки тут по росі ще присутні. Довго ходжу і безрезультатно. Ну, як безрезультатно? Два прясла і ось дві торгових пломби. Ось така. Ось тут візеруночки видно. І ось тепер така. Ну, вбиті, але все одно приємно. Хожено, друзі, бито, перебито серед чужих ям, слідів. Ще ось таке щось знаходжу. Перейшов на цей горб, ось тут одна хатка стояла, ось тут друга, і ось там третя. Ось скільки я кілометрів пройшов. Певно, з півтора. Ось там внизу ледве-ледве видно мій автомобіль. І в мене пролунав тут глибокий сигнал. І дивіться, друзі. Ось він.
На жаль, на жаль, він був в вогні, не цілий, без навершя, обломане. І ось задня частина. Ну, я таких тут штук п'ять або шість знайшов. Шкода, печальна знахідка. А надіюся, що буде щось ціле. Е, отам вище. Значить, я був знайшов навершя, а Роман підходив, знайшов створку анклопіона великого. І Ігор йшов з тої сторони і знайшов другу створку. Десь відео в мене є з цього поля. Називається «Ромчик і Ігорчик знайшов енколпіончик». Ну, він був гарний. Ось така ситуація. Добре, кладемо хабарничку і пікаємо. Ось така борозда між полями. Тут пролунав сигнал. І дивіться, прясло. Ну, воно якесь незвичайне, а можливо і звичайне. Я раз був знайшов прясло, яке зробили з висла печаті. Щось воно мені теж здається якесь з узором. Можливо, теж з висла печаті було зроблене. Але це вже історія. Доволі непоганий результат, як вважаєте, друзі? Практично шість карбових монет. Дробниця, енколпіон, дві торгових пломби, пряжка. Все по феншую. Закриють вологу, ми приїдемо і знову пошукаємо ось такі смаколики. Але це вже зовсім інша історія. Так що бажаю вам ось таких знахідок, навіть кращих, а усім нам миру та добра.